Дуже важливо, цитую. Пункт дев'ятий. Військово-обліковий документ в електронній формі, у тому числі роздрукований, та військово-обліковий документ у паперовій формі мають однакову юридичну силу. Це я хочу сказати для тих людей, які не знають і довіряють іноді ТЦКшникам, які їх обманюють, кажуть, що нам треба тільки бумажний е, військовий квиток або тимчасове посвідчення, ваш Резерв Плюс нам не підходить. Ще раз нагадую, військово-обліковий документ в електронній формі, роздрукований за допомогою Резерв Плюс, має однакову юридичну силу. Це закріплено пункту десять постанови Кабміну номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Вона розташована на сайті Верховної Ради і являється чинною. Я в телеграм-каналі Адвокат Неклеса зробив посилання. Переходьте. Називається ця постанова так: про затвердження порядку оформлення, створення та видачі військово-облікового документа для призовників, військовозобов'язаних та резервістів і форми такого документа. Того, якщо вам працівники Т Ц К кажуть, що це не чинний документ, то знайте, вони або вас обманюють, або вони самі не освічені. У разі потреби звертайтеся, мої контакти в шапці профілю, як завжди, ваш адвокат Неклеса.